Неможливо. Тому розпаковка того, що я з собою принесла, повернувшись. Так, тут величезна коробка чаю, це для батьківських зустрічей, зустрічей з педагогами. Помітила, що кожен тут знаходить якийсь чай, який йому хочеться випити, і він користується популярністю, тому це і лавари. Серветки для консультацій, без них просто неможливо уявити консультацію з батьками. Так, найдорожчий лот – це ось ця така гра від Такамака. Мемка Мімка 2. Хотіла її купити ще влітку, але не могла її знайти ніде. От, і ось випадково, коли шукала Тані канцелярію до школи, помітила її і одразу купила. Дуже класно. Тут якісні, проламіновані цупкі картки для розвитку емоційного інтелекту. Ось так вона виглядає. Для того, щоб її створити, знімалися професійні актори. От, і самі картки є дуже-дуже цупкими. Тому рада, що її купила, от, але ще не випробовувала поки що. Повітряні кульки. Особливо, коли ми говоримо про емоцію злості, вони нам дуже потрібні. Тримачі магнітні. Те, що я дуже люблю, пензлики. У мене їх вже є достатньо багато, але це такі великі, прикольні, і вирішила придбати такі собі в кабінет. Так, що в нас тут? Ручки. Я люблю, щоб ручки писали тоненько. От, і в Аврорі знайшла саме такі, купила різного кольору, от, але один і той самий варіант. Стікери. Так, ось такі у нас є дві штучки. Теж використовуються на батьківських зустрічах, і мені сподобалася форма цих стікерів. Так, канцелярський ніж, степлер. Що тут ще в нас є? Корзинки. Корзинки різної форми, величини. Ось, тому що дуже багато в кабінеті є дрібних детальок, які можна сортувати і організовувати по-іншому, тому корзинки потрібні. Тримач для телефона і нова корзина для сміття. Ось все, з чим я повернулася з відпустки в свій улюблений кабінет.